Премудрість, прості.
Приидіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, алилуя. Як великого поборника в бідах знайшла тебе вселенна, страстотерпче, ти перемагаєш народи, бо як скинув ти ліву гординю, і на подвиг сміливим учинив ти Нестора, так святий Димитрію молися Христу Богу дарувати нам велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Крови твоєї струями, Димитрію, Бог церкву обагрив, давши тобі кріпость непобідиму і зберігаючи град твій непошкодженим, бо ти його твердиня, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Що сидиш над херувимами завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Амінь. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Возвеселиться праведник у Господі і уповає на Нього.
Вислухай, Боже, голос мій, коли молитимусь до Тебе.
Возвеселиться праведник у Господі і уповає на нього.
Премудрість.
До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, зміцнився у благодаті, що в Христі Ісусі, що ти чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть здібні інших навчити. Перенось, отже, за мною труди, як добрий воїн Христа Ісуса. Ніякий вояк не встряває у справи життя цього, як хоче догодити тому, хто його найняв на службу. І коли хто бореться, не отримує вінка, як не бореться згідно з правилами. Хліборобові, що працює, належиться перша частка у плодах. Зрозумій, що кажу, і Господь дасть тобі розуміння у всьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, що воскрес із мертвих з роду Давида, згідно з моїм Євангелієм, за яке я страждаю аж до кайданів, немов злочинець, але Слова Божого зв'язати не можна. Тому все терплю ради вибраних, щоб і вони осягли спасіння, що в Христі Ісусі з вічною славою.
Мир тобі, премудрість, алелуя.
Алілуя, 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 алілуя.